Вітаю вас, шановні глядачі. Вітаю всіх та кожного. Я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, працюю з циганськими картами, складаю циганські прогнози. Ну, що я можу сказати? Трамп став президентом. сорок сьомий президент США, республіканець Дональд Трамп. Тепер питання, яке стосується завершення війни. Всі ми з вами знаємо, всі ми з вами прекрасно чули його обіцянку. Його обіцянка полягає в тому, що за двадцять чотири години він зупинить, закінчить, точніше, війну в Україні. Але давайте зразу уточнимо, щоб всі розуміли, що таке двадцять чотири години. двадцять чотири години – це не з моменту, коли він виграв, а з моменту, коли він став президентом. Зараз ще поки що діючий президент – це Джо Байден. І він ним буде до двадцятого січня. До двадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. З двадцять першого січня, чи з двадцятого точніше, президентом стає Дональд Трамп офіційно, після інаугурації. І якраз оцей мій прогноз, який я сказав, що в двадцять четвертому році війна закінчиться, якраз от він може збутися. І тільки я поясню, зараз ви скажете, як це ж так, це ж двадцять п'ятий рік буде вже. По китайському календарю це ще буде двадцять четвертий рік. Зараз хтось в коментарях напише «хитрий, викрутився». Ну, але так, дійсно. Я говорю про енергетичний двадцять четвертий рік, і я говорив про енергетичний, а не про календарний двадцять четвертий рік. Енергетичний двадцять четвертий рік буде тривати аж до лютого. Китайський рік, енергетичний рік, двадцять четвертий триватиме аж до лютого. Тому зараз ще поки що війна в Україні триватиме. Але давайте зараз подивимося з вами питання дуже важливо. Знати, чи реально війна закінчиться за двадцять чотири години. Чи реально Трамп стримає свою обіцянку? Візьму колоду Таро, візьму колоду ех, гральних карт, і ми з вами подивимось. Циганських, точніше, візьму, гральні брати не буду. Перший прогноз, який я склав на Трампа, я зразу сказав, що він переможе, а тоді мене почали брати сумніви, я почав знову на нього розкладати заново. Треба було не сумніватися в собі, треба вірити в свої сили, вірте в свої сили, вірте в свій потенціал, шановні глядачі, вірте в себе, ви сильні. Вірте і вірте в свої потенціали. Тепер давайте я скажу, я не буду перезнімати сто разів прогнози, тільки один раз зніму. Чи може реально Трамп закінчити війну за двадцять чотири години? Чи це реально збудеться? Чи дійсно це не просто демагогія? Давайте подивимося. Як він закінчить війну, це вже інше питання. Можете поділитися своїми версіями в коментарях. Але чи закінчить? От так от, як він сказав, як він пообіцяв.
Семірка жезлів. Карта успіху. Зразу перша карта позитивна, пряма позиція. Семірка жезлів. Карта успіху. Це хороша карта, хороший знак. Далі дивимося. Трійка мечів перевернута. Карта провокацій, карта агресії, карта обману, карта махінацій. Така не дуже хороша карта. Перевернута четвірка пентаклів. Карта втрат для України. Я не буду озвучувати, які це втрати. Не хочу це говорити вголос. Може, ви самі в коментарях озвучите. І ще одна карта – це карта короля жезлів. Пряма позиція. Король жезлів – це карта сильного чоловіка, вольового, рішучого, дуже рішучого і дуже категоричного. На циганській колоді три карти. Дивимося. Карта свадьби, карта весілля, карта об'єднань та союзів. Карта любові, Купідончик. Дуже хороший знак. Купідон – це символ миру, це символ любові, це символ спокою. І ще одна карта – це карта союзів, карта об'єднань. Дивіться, свадьба, союзи, а по центру Купідончик, карта любові. Хороші карти. Я скажу так. Насправді потенціал і шанси того, що Трамп реально закінчить війну, дуже високі. Не впевнений, що за двадцять чотири години, можливо, це він просто перебільшив. Ну, але за декілька місяців цілком можливо. Можливо, якраз і до кінця китайського двадцять четвертого року. Так що рахуйте, коли там китайський Новий рік, якого числа, то я скажу так, шанси закінчити війну, можливо, він зараз вже почне переговорний процес. До речі, вже Зеленський привітав Трампа з перемогою. Можливо, Трамп зараз почне переговорний процес активний. Так. І якраз от до кінця двадцять четвертого року китайського, дай Боже, війна може закінчитися. Шанси дуже високі. Прямо дуже високі шанси завершення війни. Найвищі за весь період з дві тисячі чотирнадцятого року. Найвищі. Карти це показали. Але тут є дві такі трохи негативні карти одна біля одної. Це трійка мечів перевернута і четвірка пентаклів перевернута. Якась агресивна втрата чогось важливого, значущого. Думайте, що це може бути. У будь-якому випадку я за Україну. Молимося, надіємося, молимося за перемогу України, помагаємо один одному, підтримуємо один одного. Люблю, цілую, обнімаю кожного з вас. Я бажаю всім вам всього хорошого, позитивного. Реальність треба прийняти такою, яка вона є, не дивлячись ні на що. Ось що я можу сказати зараз з приводу цього запитання. Віримо в краще, надіємось на краще, молимося, молимося за мир, молимося за благополуччя, молимося, щоб більше війна ніколи не настала. Війна – це дуже страшно, війна – це дуже кошмарно, війна – це дуже страшне явище для світу.
Ну, сталося так, як сталося, знаєте. Ми не можемо цього вже змінити, що сталося. І я і про війну, я і про перемогу Трампа, і про республіканців, і про е, те, що відбувається в стосунках Росія-Україна. Ми цього вже не змінимо. Ми можемо це прийняти як факт, зробити висновки і рухатися вперед, змінювати далі майбутнє на краще, намагатися його змінювати. В будь-якому випадку я сподіваюся, що у вас всіх все буде добре. Дякую вам усім за те, що ви мене дивитеся. Я бажаю всім всього хорошого. Побільше миру, благополуччя, позитивних новин, позитивних новин хороших. Напишіть в коментарях, що ви думаєте з приводу цього, всього цього. Я свою думку сказав. Сподіваємося, ну, карти теж показали. Я тепер, я для себе висновок зробив. Я прогнози по сто раз перезнімати не буду. Самий перший прогноз про Трампа я зняв ще тоді, коли він саме балотувався. І тоді карти мені показали, що Трамп переможе. Для чого я почав перезнімати прогнози? Що мене за чорт дьоргнув перезнімати прогнози? Ні, це наука на все життя. Один раз знімаю прогноз і більше теми не торкаюся далі. І знову ж таки, понижаємо своє его. Все в руках Господа. Не в наших, не в Трампа, не в, респу... не в республіканців, не ще там в когось. Все в руках Господа. Йому і молимося, на нього і сподіваємося. З вами був Роман Завидовський. Мирного неба вам усім. Прогноз, чи закінчиться війна, так як обіцяв Трамп за двадцять чотири години, я склав. Надіюсь, я цю тему максимально конкретно відповів. Так, шанси дуже високі. Дуже високі, що до кінця двадцять четвертого року енергетичного китайського війна може закінчитися. Бажаю всього хорошого. Бажаю всього найкращого. До зустрічі. Всіх благ вам.